Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна, і сьогодні ми продовжуємо говорити про схуднення. І так, сьогодні вісімнадцятий день марафону схуднення. Вже ми бачимо результати, вже в кого п'ять кілограм, в кого менше, в кого більше, але це вже результат. Якщо ще додати до того, що ми не просто були ситі, а ми ще і їли корисну їжу. І вісімнадцятий день поступово ми формуємо звичку. Як закінчиться двадцять один день марафону, то в нас, по ідеї, вже буде сформована звичка здорового харчування. І якщо ми будемо дотримуватися приблизно такого меню і робити фізичні навантаження, то ми і далі продовжимо потихеньку скидати зайву, я маю, я ще наголошую, зайву вагу. Ну, а завтра у нас п'ятниця, і на п'ятницю я пропоную вам таке меню. На сніданок. На сніданок я пропоную вам приготувати вівсяно-млинець. Цей млинець готується із подрібленої вівсянки, яйця, можна додати молочко. Печеться на всю сковородку як налисник, і до нього робиться різна начинка. Вона може бути фруктова, овочева, м'ясна, може бути комбінована. Я вам пропоную приготувати з м'ясною начинкою, взяти курячу грудку, туди ще додати, можливо, шматочки помидорів або капусти і приготувати такий вівсяно-млинець. Там у нас якраз будуть геть усі зібрані е, білки, жири і вуглеводи. Ще додати до такого сніданку фруктів. Я порахувала агрус, в мене є заморожений агрус. Ви можете інший взяти, приблизно всі заморожені фрукти, ну там чіточку невеличку відрізняється калораж. І кава. І ось таке різноманіття буде, різноманітний сніданок, гарно засервірований і приємний у нам на, на, нас налаштовує на те, що це п'ятниця, а попереду у нас вихідні. І всього на сніданок ми отримуємо триста вісімдесят одну калорію. Сніданок ситний, калорій мало. Якщо ще додати трошки якоїсь ходьби зранку, то буде дуже гарно. На обід. А на обід я пропоную приготувати суп лапшу з качкою. Якщо у вас немає качки, візьміть курку, візьміть інше м'яско.
Суп лапша готується без картоплі. Так як щоб нам схуднути, то треба вибирати лапшу із твердих сортів пшениці. Коли ви купляєте, звертайте увагу, щоб макаронні вироби були з твердих або цільнозернові сорта пшениці. І ось заправити, зварити качку, заправити хто якими травами, хто приправами, якими заправляє, зробити такий бульйончик. Я взагалі окремо відварюю лапшу і тоді з'єдную з бульйоном. Ну, мені так подобається більше. Якщо комусь по-іншому подобається більше, то зробить так, як він. І до, ми беремо двісті п'ятдесят грам цієї страви і додаємо, я додаю качки сто грам, а ви додаєте того м'яса, на якому м'ясі варився ваш бульйон. І на десерт я пропоную цього разу взяти грушу. Грушу не обов'язково брати сиру, можна її закалим, карамелізувати. Я карамелізую без цукру, а використовую сахаро-, цукрозамінник. Беру трішки на сковорідку топленого масла, шматочки груші, трішки цукрозамінника і карамелізую їх. Можна взяти ще капелинку шоколадки, розтопити, полити і приготувати собі таке смачне блюдо на десерт. Його можна раніше приготувати і взяти з собою навіть на роботу. І на вечерю. Вечерю я пропоную легко. А, ще підождіть, ще е, обід чотириста сімдесят чотири кілокалорії. Ви бачите, як ми зменшуємо кілокалорії і, і яка різноманітна в нас їжа, і як можна бути ситим і е, в, в той же час втрачати вагу. Ну і тепер на цього разу вечеря. Вечерю я пропоную легку, це буде скрамбл з яєць, сто десять грам, це сто десять грам, це обично два яйця, і сто п'ятдесят грам вареної брокколі. І чай. І це всього в нас буде двісті дев'яносто дві калорії. Спробуємо цього разу так, на легкий шлунок ляжемо спати і подивимося, чи будете ви голодні, чи не будете. Я думаю, що на мисці це буде достатньо продуктів і голодними ви не залишитеся. І так, всього за день. А за день ми спожили тисячу сто сорок сім кілокалорій. Із них шістдесят вісім білків, шістдесят шість жирів і шістдесят дев'ять вуглеводів. І от подивіться, на тисячу, з тисячі п'ятсот кілокалорій ми перейшли на тисячу сто. Це дуже добре.
Тому що це все більше ми зможемо скинути зайвої ваги і літом вже одягнути якусь одежу. Я думаю, що кожен з вас вже прийшов час приміряти ту одежу, яка на вас не застібалася, тіснила, ви, де ви виглядали не дуже гарно. Вже пора робити примірки і дивитися, як на вас вам буде в тому чи в іншому одязі. Ну, в мене все. Я бажаю вам легкої п'ятниці, миру в ваші домівки, здоров'я, гарних результатів, всього самого найкращого. Слава Україні!